Усім привіт! З вами Пан Трейд та сьогоднішня тема «Що таке Price Action? Вступ». Однак для початку хотів би задати вам таке запитання, друзі. Який аналіз графіку, на вашу думку, є більш професійним? Ліворуч ми бачимо графік, на якому використано насправді N індикаторів, і бачимо тут і осцилятори, і трендові індикатори. Праворуч бачимо графік, насправді без жодного індикатора, тут використано буквально один рівень, лінія і інструмент аналіз корекцій та розширень Фібоначчі. Все, що ми маємо праворуч. Отже, як ви гадаєте, який із цих графіків є найбільш професійним? Під професійністю я розумію отримання максимально чіткого, однозначного торгового сигналу, який не викликає суперечностей у вас особисто. Тобто ви розумієте, на що ви чекаєте. По суті, це основне, що нам потрібно від будь-якого графіку, коли ми його проаналізували. Давайте ми спробуємо відповісти на це запитання. Відверто кажучи, особисто моя позиція – це графік, що знаходиться праворуч. Оскільки якщо ми з вами поглянемо на перший графік, на графік ліворуч, ми бачимо дуже багато індикаторів і насправді розуміємо, що кожен індикатор, він, звичайно, він генерує торговий сигнал, який ми очікуємо, однак цих торгових сигналів буде рівно стільки, стільки ми маємо індикаторів. Ми знаємо, що кожен індикатор має в собі формулу, і ця формула відображає ту чи іншу ідею. Таким чином, індикатори, зрозуміло ж таки, особливо залежно від налаштувань, ми будемо отримувати від цих індикаторів різні торгові сигнали в різний час. Таким чином буде у нас дуже велика розбіжність. Це можна порівняти із дітьми, які оточують учительку, і кожен із них щось намагається сказати, донести, вони <laughs> влаштовують такий собі гармидер. Ми не отримуємо відповіді і не виконується основне. Основне, що ми очікуємо від аналізу. Максимально чітку і конкретну відповідь, коли відкривати торгову позицію. І зверніть увагу також на те, що й самого графіку практично не видно через усі ці індикатори. У підсумку ми робимо наступні висновки, друзі. Різні індикатори містять у своїй основі різні формули та як наслідок генерують різні торгові сигнали у різний час. Кількість індикаторів та якість аналізу мають обернено пропорційну залежність. Кількість не означає якість. Як правило, індикатори генерують або запізнілі торгові сигнали, або торгові сигнали по факту. Індикатори не передбачають майбутнє. В всякому разі, мені невідомо жодного індикатора, який скаже про те, що зробить ціна у майбутньому. Вони не можуть заглянути у майбутнє. І повторюся, основна ідея, основне, що ми очікуємо від аналізу графіку ціни, це абсолютно конкретний і торговий сигнал, коли ми Відкриваємо торгову позицію. З якими проблемами при технічному аналізі найчастіше зустрічається трейдер? Перша проблема – це проблема вибору, точніше вибору оптимальних інструментів серед сотень інших. Проблема неоднорідності торгових сигналів та їхньої розбіжності у часі. Ми про це також говорили, тобто мова йде в першу чергу про індикатори, і кожен індикатор призначений для вирішення відповідного завдання, і чим більше таких індикаторів ми використовуємо одночасно, тим більше різної інформації ми отримуємо у різний час. Таким чином, це нам навпаки не допомагає. Проблема поєднання оптимальних. Зазвичай неефективно використовувати лише один індикатор. Тобто потрібно знайти якусь золоту середину. І основною проблемою є наступна. ЖОДЕН індикатор не показує поведінку ціни наперед. В всякому разі, мені такі невідомі. Індикатори, як правило, або йдуть паралельно з графіком, або за ним, тобто запізнюються. В підсумку ми отримуємо те, що отримуємо. Ми отримуємо або запізнілі торгові сигнали, або те, що ми і так з вами спостерігаємо. Отже, які є переваги торгівлі з використанням Price Action? Максимальна простота та чіткість аналізу. Те, що я хотів донести на початку сьогоднішньої теми, коли ми порівнювали два графіки. Однозначність при ідентифікації сигналу. Також дуже важливо, тому що трейдер повинен розуміти, чого він чекає. Своєчасність відкриття торгової позиції. Ми відкриваємо торгову позицію значно швидше, ніж при використанні індикатора. Сучасність – один із найновіших торгових підходів. Власне кажучи, він не з'явився вчора, але тим не менше він залишається ефективним і продовжує розвиватися. Це дуже важливо, тому що завжди потрібно тримати себе в формі. Не лише мова про спорт, але і про ту справу, якою ви займаєтесь, тому що світ змінюється, змінюються методи аналізу, вони удосконалюються, відповідно потрібно бути в курсі справи. Необхідні інструменти для роботи з Price Action. Рівні, зокрема лінії технічного аналізу, аналіз корекцій і розширень Фібоначчі, круглі рівні. До речі, круглі рівні, хто, можливо, не чув, але, <laughs> повірте, ви знаєте, про що мова. Мова йде про ціни на кшталт один тридцять нуль нуль, один сорок нуль нуль, один п'ятдесят нуль нуль. Тобто кругла ціна. Індикатор. Як правило, нам потрібний індикатор, якщо ви все ж таки хочете використовувати індикатор і розумієте, що е, він може допомогти. Ну, найбільш поширеними такими індикаторами є індикатор Moving Average. Навіщо він застосовується? Його застосування не заборонене у Price Action, тобто він може бути. Е, він використовується для пошуку рівнів, динамічних рівнів та ліній, тобто відбій від мувінга, який підтверджується відповідним патерном Price Action. Це застосування Moving Average. Також його можна використовувати у поєднанні з іншим Moving Average для того, щоб визначити домінуючий тренд і так далі, тому подібне. Про це ми ще будемо вести мову далі у наступних темах. Також можна використовувати осцилятори на кшталт R S I, M A C D, C C I тощо. Їхнє завдання – пошук дивергенції, конвергенції для підтвердження, підтвердження ідеї, підтвердження торгового сигналу. Індикатори проти Price Action. Давайте візьмемо графік валютної пари євро-долар, це денний таймфрейм, і проаналізуємо його ось з якої точки зору. Ми з вами маємо торговий сигнал, це пробій графіком ціни мувінга, це мувінг чотирнадцятий, простий. Пробій торговий сигнал на продаж. Саме такий торговий сигнал ми б отримали. Налаштування стандартні в мувінга. Отже, позначимо, коли ми відкриваємося, тобто ось тут у нас буде продаж. Тепер давайте порівняємо цей самий графік е, у випадку, якщо б ми шукали торговий сигнал, використовуючи інструменти Price Action. Тобто мова йде про паттерн в першу чергу. Рівень опору. Відбій від рівня опору із підтвердженням відповідним патерном. Сам торговий сигнал ми з вами спостерігаємо прямо зараз. Позначимо, коли ж ми відкриваємось, коли відкривається торгова позиція на продаж. Звичайно, по закриттю свічки, ось тут ми продаємо. Ви бачите, що торговий сигнал був отриманий значно раніше в часі, особливо якщо ми візьмемо до уваги денний графік. Однак, знову ж таки, це може бути і п'ятнадцята хвилинка, насправді. Ми бачимо візуально, що це відбулося раніше по кількості свічок, незалежно від таймфрейму, насправді. Тобто, очевидно, що те, про що ми вже говорили, Price Action, як правило, повідомляє нам про той чи інший торговий сигнал раніше, ніж індикатор. Індикатор також може налаштувати, що він повідомляв вам торговий сигнал раніше, ніж він це робив до того. Однак, знову ж таки, пам'ятайте, що це може призвести до кількості, до збільшення кількості самих е, торгових сигналів, які є хибними. Тому е, робота з індикаторами тут все ж таки зустрічає певні перепони, певні проблеми. Знову ж таки, Price Action має е, якісно е, краще і більше переваг. Отже, повертаємося до даного прикладу. Ми позначили продаж, він відбувається швидше в часі і, що е, найважливіше, швидше раніше по кількості пунктів. Тобто ми е, заробляємо більше, ніж могли б заробити, якби е, працювали із використанням е, індикатору, в даному випадку Moving Average. Про скільки пунктів тут іде мова? Мова йде про сто п'ятнадцять пунктів різниці. Очевидна відповідь. Тепер давайте розглянемо з вами інший приклад. Торговий інструмент залишається без змін, це валютна пара євро-долар, таймфрейм місячний. Ціновий паттерн для даного прикладу я також залишив е, аналогічним. Ось він тут, ми його позначимо. Відкриття торгової позиції відбувається одразу після закриття свічки, яка входить у дану конфігурацію. Ось тут у нас буде відкриття торгової позиції на продаж. І далі ми спостерігаємо подальше зниження ціни, тобто падіння ціни до певної відмітки. Ну, станом на сьогодні актуальна ціна ось тут у нас знаходиться біля рівня підтримки. Загалом робота по даній свічковій конфігурації могла принести близько трьох тисяч пунктів. Що ж це за ціновий паттерн і які насправді ще цінові паттерни використовуються в межах Price Action, ми з вами розглянемо уже, друзі, у наступних темах. Сьогоднішня тема була «Що таке Price Action?», вступ. З вами був Пан Трейд. Бажаю вам усього найкращого, удалої торгівлі та до наступних зустрічей.